Сьогодні вона прийшла до нас із задзеркалля, із тих глибин, де не існує категорії часу, де віють тільки сонячні вітри. Прийшла, бо не хотіла, щоб її забули. Вона й народилася 45 років тому, бо свідома була не тільки свого покликання стати художником, а й розуміла високу місію, яку справжній художник приносить з собою у світ. Галина Бородай, безперечно, належала до небагатьох посвячених і силою свого мистецтва у живописних роботах лишила цілу філософську систему, іще не досліджену нашими сучасниками. Її картини зберігаються в різних музеях України. В Києві, в Державному музеї українського образотворчого мистецтва тільки дві отці – «Біля вікна» і «Пам'яті Венеціанова». Духовний заповіт, де окремі деталі, як кажуть люди, уже дописував її чоловік Сергій Одайник. Високі душі не знаходять упокоєння в родинному склепінні, як те було з юною Джульєтою. Висока душа лишається жити в зачарованому просторі над землею, до якої вона притягає благословення небесне, бо її життєвий шлях – то ясний і чистий, але каменистий шлях милосердя, любові і пізнання. Всі нечисленні публікації, присвячені Галині Бородай, написані талановито. Видно, така вже властивість генія, що опосередкований дотик до нього опромінює Боже світло. Але від дня останньої виставки, єдиної, котра давала змогу побачити не фрагментарну думку, настрій, майстерність Галини Бородай, а побачити її як непересічне явище в духовному житті нашого народу, минуло вже 7 років. Але знов-таки, видно, природна закономірність є в тому, що велике можна розгледіти тільки з певної відстані. Від дня її переходу в інший, надхмарний світ незабаром мине 14 років. Уже виросло покоління юних, які ніколи не бачили її творів, хіба що відчули благословенний подих її душі з вітражів Київського політехнічного. Але і в зображенні біосфери, і в цьому бездоганному полотні, як у притчі біблійній, ясно виражена ідея служіння найвищим духовним принципам. Без будь-якої ідеалізації із оспіваних Довженком просторів іде вона назустріч нам, тиха і прекрасна, заглиблена в свої думки, щоб покласти альбом і олівець і у простий формою глек поставити квіти кольору її аури. Навіть злиденна наша поліграфія неспроможна знищити силу її картин, сьогодні для киян недоступних. Дирекція виставок Міністерства культури намагається повернути з Криму передану на тимчасове зберігання в санаторії тоді ще Ради міністрів і ще одне полотно – польові квіти, але намагання поки що марні.
На студії «Кінематографіст» нашої спілки кінематографістів лежить заявка на повнометражний документальний фільм, присвячений Галині Бородай, але при всьому альтруїзмі студія не має коштів на виробництво. На зламі космічних епох, на порозі нового світу, коли космос відкриває людству енергетичну систему світобудови, приректи на забуття творчість Галини Бородай було б так же дивно, як намагання вилучити вчення живої етики, продиктоване Олені Реріх. І ще два кроки, і вона знову опиниться серед нас, переступивши поріг рами. Обережно, і ще не висох на полотні побожний дотик Сергія Одайника. Адже час не існує там, де йдеться про вічність.